Отож, давайте розглянемо з вами виготовлення на машині напівавтоматі прямої петлі з верхньою і нижньою закріпочками. Не, не будемо говорити зараз про конкретну модель е, напівавтомату, просто умовний напівавтомат. Наша задача розібратись саме порядок, що за чим, як відбувається в машині напівавтоматичної дії для виготовлення прямої закріпки. І так, безпосередньо під підняту прижимну лапку на напівавтоматі ми підкладаємо наш виріб. Нажимаємо на педаль, лапка опускається, прижимає, фіксує матеріал. Виготовлення петлі починається, як правило, з лівої кромочки. Ось кромочка, ліва кромочка. Голка під час своїх зворотньо-поступальних рухів виконує ще і поперечні відхилення поперек платформи на ширину кромки, ось на ось цю ширину. На малюночку я схематично показав основні параметри. Вибачте, не художник, але як є. Голочка відхиляється впоперек платформи на ширину кромки. Матеріал після кожного проколу голкою переміщується до працюючого, тобто йде на вас. Після того, як ми виготовили ліву кромку петлі, голка відхиляється до середини петлі, її коливання збільшується і починає виготовлятися наша верхня закріпочка. Після виготовлення закріпочки голка переміщується вправо, її коливання зменшується і починає утвор... починається утворення правої кромки петлі. Матеріал при виготовленні правої кромки петлі вже рухається від працюючого.
Після того, як ми завершили формувати праву кромку петлі, аналогічно до верхньої закріпочки, голка зміщується до центру, її коливання збільшується, виконується прокладання закріпочної ниточки, да, зигзагу, великого зигзагу. І після е, останнього прокола голкою, а останні два прокола у нас відбуваються, як правило, в одному місці для фіксації стібка. У нас напівавтомат зупиняється, піднімаємо лапки вверх, ниточка обрізається над платформою машини. А якщо це була у нас машина човникового стібка, то паралельно з обрізкою верхньої нитки обрізається і нижня ниточка. Ось так фіксується, точніше, ось так утворюється у нас пряма закріпочка, пряма петля з двома закріпочками. До основних параметрів петлі ми відносимо це її ширину, відносимо її довжину, ось цю всю велику довжину. Також необхідно запам'ятати, що це у нас кромка, ліва, права, а параметр називається ширина кромки, це тобто величина зигзагу, на яку відхиляється голка. Також до основних параметрів відносять це ширину закріпочки, верхньої або нижньої, ну вони, як правило, однакові. А також тут не вказано, але необхідно ще знати ось цей параметр відстань між кромками. Відстань між кромками. Також в деяких напівавтоматах можна відрегулювати величину зігзага, величину відхилень голки. Також ці параметри всі регулюються. Ось по такому стандартному принципу виготовляється у нас пряма петля. Схему і основні параметри петлі, будь ласка, замалюйте. Дякую за увагу.